Свіжі новини сьогоднішнього дня, скандальні новини. З вами Кожухівський Олександр. Доброго дня, доброго ранку чи доброго вечора, шановні громадяни. Шановні глядачі, з кожної сотні тисяч переглядів на мене підписані тільки пару тисяч українців. Велике прохання, натисніть, будь ласка, на цю кнопочку, тому що ви дивитесь мене без підписки. Підпишіться. Підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали. Велике прохання. Я тут щодня готую для вас новини. За дві хвилини ви дізнаєтесь, що в нашій країні відбувається, які переможні новини і що відбувається за кордонами нашої потужної, крепкої, сучасної України. Велике прохання, підпишіться, тисніть ось сюди, будь ласка, на мій фейс. Парламент проголосував у цілому за законопроект і фактично ліквідував усю незалежність Національного антикорупційного бюро України та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Попри заклики, застереження та спроби блокування трибуни, за проголосували двісті шістдесят три депутатів. Це демонтаж антикорупційної інфраструктури, створеної після Революції Гідності руками громадського суспільства, завдяки тиску міжнародних партнерів на вимогу українців, які хотіли чесної і прозорої держави, і які віддали за цю вимогу життя. А тепер детально, що відбулося двадцять п'ятого липня двадцять п'ятого року. Верховна Рада України ухвалила закон, який значно звужує незалежність НАБУ і САП. Закон передає більше повноважень генеральному прокуророві, якого призначає президент, зокрема право керувати справами бюро та перенаправляти розслідування. Після голосування за законом парламент негайно передав його на підпис президенту. Одночасно ес бе у провела обшуки в НАБУ і САП. Реакція Єврокомісії. Єврокомісарка з питань сусідства та розширення назвала це серйозним кроком назад для України. Незалежність НАБУ і САП ключова для євроінтеграції, особливо у контексті верховенства права, яке залишається в самому центрі переговорів щодо вступу до Є С. У зверненні джі сім також висловили стурбованість, зазначили, що ця ініціатива може гальмувати переговори про членство та надходження фінансової допомоги. Шановні глядачі, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи вплине це на нашу євроінтеграцію? Якщо так, поставте плюс, якщо ні, поставте мінус. Наслідки ухваленого закону щодо НАБУ і САП – послаблення незалежності антикорупційних органів. Закон дозволяє генеральному прокурору, особі, яка призначається президентом, втручатися у справи НАБУ та САП. Це суттєво підриває їхню незалежність, яка була основою реформи антикорупційної системи. Друге – концентрація влади в руках Офісу президента. Третє – погіршення іміджу України на міжнародній арені. Четверте – загроза для євроінтеграції. Втрата цієї незалежності може сповільнити або ускладнити переговори про вступ України до Є С. П'яте – ризик втрати фінансової допомоги. Що далі? Знак питання. Підпис президента. Поки що інформації немає, але очікується, що закон буде підписаний оперативно. Вчора вночі Р Ф вкотре атакувала об'єкти газовидобутку, здійснено десятки ударів дронами, є руйнування. Мета росіян очевидна – послабити Україну, зірвати підготовку до зими та створити проблеми з газопостачанням для українців під час холодів. Наразі триває ліквідація Наслідків. Чотири українські винищувачі ненавмисно залетіли до Румунії на кілька хвилин під час масованої атаки Р Ф по Україні у ніч з двадцятого на двадцять перше липня. Крім того, українська сторона підтвердила розосередження літаків через масований обстріл аеродромів. Суми під авіаударом, є постраждалі, серед них дитина. Пізно ввечері двадцять першого липня Росія вдарила керованими авіабомбами по місті Суми. Поранено трьох людей, з них одна дитина. Загалом за медичною допомогою звернулося дванадцять осіб. Пошкоджено п'ять багатоквартирних будинків, вісімнадцять авто, торговельний центр. У дві тисячі двадцять шостому році Україна потребуватиме щонайменше сто двадцять мільярдів доларів на оборонні потреби, заявив міністр оборони Денис Шмигаль на щорічній нараді керівників закордонних дипломатичних установ України. Окремо Шмигаль зазначив, що потрібне додаткове фінансування для розвитку української оборонної промисловості, зокрема виробництво F P V-дронів, далекобійних безпілотників і Б П Л А-перехоплювачів. За минулу добу З С У відпрацювали тисяча дев'яносто живої сили, один танк, сім Б Б М, сорок три артилерійські системи, один Р С З В, двісті п'ятдесят шість Б П Л А, вісімнадцять крилатих ракет та дев'яносто п'ять одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарного дня. Дня, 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 вечора і ранку. Гарного вам бажаю я.